Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. сьомого червня, друзі, зараз біля першої дня. От кво небо чисте-чисте, дуже-дуже сонячно і дуже-дуже спекотно, на городі робити неможливо. Е, попросту запишу відео та піду, друзі, вже купатися до річки. Вчора перший раз вже ходила до річки, дуже багато людей купається, дуже багато дітей, шашлики там, ну, всі діла отакі во. Спекотно, то люди якось, як, якось ховаються від цієї спеки у, у такої водички. Водичка дуже тепленька, дуже класно було купатися. Е, питаєте мене, були такі запитання, а у вас що, вже квітне виноград? Е, друзі, в мене вже, в принципі, він ось зав'язує, не, не тільки квітне, він вже, це ось Юпітер отаково, отаково, деякі, воно, бачите, ось деяке квітне, деякі вже позав'язували. Це я один, один вам кущ показую, ну, не, не різні. Це на, на одному кущі отакого і квітне, і зав'язує. Листочки чистенькі, добрі, що великі старі, ось, ну старі, це я так кажу, що от, от ще перші, що ось новенькі, бо просите мене показувати, як діють обробки. Отакого все чистеньке. Дуже ось прям близько в мене. Не знаю, що це за сорт, буду вам показувати, побачите такі великі рожеві бубки і великі грони в нього. Теж, друзі, ось погляньте, такого він виглядає. Він вже позав'язував плоди. От іменно цей кущ, друзі, він дуже-дуже хворобливий. Він кожен рік якусь хворобу та й хватоне. Кліща ніколи не хватав. В принципі, в мене шкідник був лише на одному кущі. Із всіх моїх виноградних кущів, в мене їх декілька, я вам показувала. У минулому чи у, чи у позаминулому році, я не пам'ятаю. Це в мене оцей Юпітер схватив кліща. І то на деяких листочках. Я завжди, от, якщо з'являється шкідник, я дуже швидко реагую і е, зразу, ну, зразу, зразу, зразу прям обробляю. То мені дуже сильно допоміг, е, ви знаєте, друзі, мені, хто з нами постійно, мені дуже подобається препарат Прованто Максі. Е, кажуть, що в деяких магазинах, що його не виробляють, але, ну, в багатьох магазинах, я навіть у цьому році вже його купувала, і, а деякі магазини кажуть, що його не виробляють. Ну, не знаю. Він мені дуже подобається, то я його використовую. Оце я ним добре спаслася від кліща. Це на виноградних листах з'являються такі плями, ну не плями, а бугорочки. Як на червоній смородині буває ото галова тля, ото такі пупиришки, то оце так на винограді, це так кліщ себе проявляє.
І то я обробила, і він, до речі, цей препарат не боїться дощику, то він швиденько всмоктується рослинкою, і він дуже-дуже допомагає. В принципі, я на городі від усіх шкідників, я ним спасаюся. І на помідорах від чорної мошки, і у минулому році я від білокрилки навіть спаслася, але от від білокрилки на начальній стадії. Ну, ще раз, друзі, повторюся, я не чекаю, поки там розплодяться оці шкідники. Я як тільки но побачила, швидесенько вже ввечері я обробляю. І всі обробочки, друзі, робимо, що від хвороб, що від шкідників. Е, в вечірній ліпше час, бо дні, я не знаю, як у других областях, напишіть, будь ласочка, як там у вас у других областях. У нас на Криворіжжі дуже спекотно, то може попалитися рослинка. Ліпше пізно ввечері, коли вже сонечко зайде, щоб не попалити рослиночку, щоб воно все добре подіяло. То таково. І цей виноград, друзі, ось погляньте, в цьому році він прям дуже добре виглядає. У минулому році вже він в цей час схватив борошнисту росу, я обробляла. Але в цьому році, слава Богу, хоч і дуже багато дощів було, дуже багато людей мені ще писали, і мої знайомі кажуть, ой, дощі пройшли, то все, можна нічого не обробляти, вже тепленько, вже все добре, нічого не захворіє, не буде шкідників. Ні, друзі, от іменно в такі проміжки часу якраз дуже швидесенько з'являються шкідники. Хвороби поки що я не бачила ні на яких рослинках, а от шкідники вам, ну, вам сьогодні покажу трохи пізніше. Друзі, щоб не забула, дуже просите мене близько-близько показати, як я прикопала з цього кущика гілочку винограду. Друзі, восени, я не пам'ятаю, який цей був місяць, ну, неважливо, це я восени зробила. Друзі, я взяла саму длинну гілку, ось вона, сама длинна гілка, і вона повинна бути не зеленою от квою, а повинна бути вже одеревенівшою. Отака, оце, оце цю гілку я прикопувала. Вона дуже-дуже длінна була. Ось я її, от кого, погляньте так. Тут в мене піони, тут в мене квітники, в принципі, бачите. Хоча і помідорчики заростають, ну, неважливо. Друзі, ось я взяла оцю гілочку, прикопала. Десь сантиметрів на десять у глибину я її прикопала. Ось, бачите, воно, ось гілочка. Це кінчик гілочки, там ось це ось в землі, в землі. І ось оця гілочка, яка у минулому році була з листячком одеревенівша, вона засохла. Але ось близько з-під земельки вже пішов оцей новий пагін. Він, до речі, погляньте, теж дуже чистенький, дуже класний. І він вже був дав квітонос. Я його обломила, щоб добре прижилося, щоб добре вкорінилося. Там внизу добре коріннячка, щоб було.
То я його, оцю гілочку, так само обробляю, як і всі кущі винограду. Поливати обов'язково треба. Ну, в принципі, без поливу нічого не зростає, друзі. Все потребує поливу, тим паче в такі засушливі дні. У нас температура у тіні тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять градусів, то на сонці вона під шістдесят, навірно. Я і градусник боюся туди на, на велике сонце ставити. Е, так, друзі, то восени, коли вже, в принципі, почне спадати листячко, я візьму отут-ово не з цього боку, а з цього боку ось цю основну гілочку від основного куща. Я її прям е, коло земельки секатором зріжу. І, ну, і все, і поведу її, ось я тут, ну, тут вона в мене буде е, по арки іти, ту гілочку заведу. А тут вже буде, друзі, на слідуючий рік, ну, в принципі, ось вже це можемо рахувати, що це вже новий кущ винограду. Якщо бажаєте пересадити в друге місце, то треба робити пізньої осені. Тобто пізньої осені прикопали, а на слідучу пізню осінь вже можна його пересадити. Але я не буду нікуди його пересаджувати, в мене тут є місце, в мене тут у минулому році, в принципі, багато років тут зростав виноград Лідія, я його викорчувала, викинула, він мені попросту не подобається. Є, ну, в мене дійсно класні такі сорти, що, ну, я Лідію прибрала. То в мене оце якраз сюди на арочку я пустю цей виноград, це в мене буде два куща, бо він дуже-дуже смачнючий і дуже-дуже солодкий. Ще, друзі, просили показати помідорчики, які в мене зростають ем, на клумбі. Дуже близько, так. Все, друзі, ще раз кажу, відремонтувала основну камеру на телефоні, то можу отаку близько вже показувати. Так, це в мене коло піони, коло юки, коло хризантем, коло тюльпанів. В общем, зростає це помідорчик рожевий гігант. Це високорослий, великі рожеві плоди. Буду його вести у два стебла і прив'язувати до опори. Одну опору ось я вже поставила, ще буду одну опору ставити для другого стебельця. Як пасинкувати, трохи пізніше буду показувати, бо я ще не пасинкую. І тут, о, друзі, я вам казала, тут в мене зростали ось тюльпанчики, і я взяла їх, викидала, бо вони попересихали, ну, посохли вже. І посадила самосіви помідорчики. Не знаю, що це буде за сорти, але ну, вони самі там були в мене насіялися, то я їх взяла Повикопувала і ось понасаджувала. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий. От кого. А тут у мене прямо близько коло цих помідорчиків зростають ось трояндочки, які я живцювала ще у м- восени. От кого вони виглядають, друзі. Ось от кого. Ой, жовтенька, друзі, не нарадуюсь. Наконець-то на шостий год її розвела. Дуже тяжко було розвести іменно жовту троянду. Всі добре розводяться, а ця прям чомусь ну, ну не хоче, не хотіла і, і все. І тут ще я е, в квітничку посадила томатик чорний мавр. Це він дуже схожий на чорний дебарао. Дуже такий він врожайний, чорні, невеличкі, але дуже-дуже врожайний. Ну, великі, висо, ой, високорослі, які мілкі томати, я не буду дуже прям пасинкувати. Їх не більше не стане, і вони самі більше теж не стануть. А от високорослі, які самі крупні помідори, обов'язково треба пасинкувати. В два, в одне стебло. Я обично пасинкую в два стебла. В позаминулому році я висаджувала томатики високорослі по два в лунку, то я їх вела в одне стебло, щоб не захворіли, щоб, ну, щоб добре плодоносили. А в цьому році я по одному саджала, то буду по два стебла вести. А е, ну, всі низькорослі томатики я висаджувала по два в лунку. І я їх не пасинкую зовсім, лише обробляю від грибкових захворювань і від шкідників. І буду прибирати де-не-де нижнє листя, це обов'язково, щоб не захворіли, і обов'язково підв'язую. Підв'язую я усі томати, окрім монгольського карлика, який стелиться по землі. А то всі-всі підв'язую, друзі, і низькорослі, і, і гноми обов'язково, і, ну, щоб, щоб все добре, добре зростало. Юка скоро розквітне, дуже мені подобається ця квіточка. Питали мене, як я розмножила, у мене був один великий кущ. Тепер ось один, оно другий, ось о третій, ось о четвертий піонове листя позакривало. Ну нічого, воно все одно зростає. Так, ось о п'ятий кущик, ось о шостий кущик і ось о сьомий кущик. Друзі, якщо чесно, дивилася в інтернеті, ніколи його не розмножувала, цю юку. А потім взяла, психонула, викопала, взяла топор і попросту порубала на декілька, ну ось на, на сім частин саму оцю клубню, клубень взяла, порубала і закопала. І оце, бачите, на цей рік все поприймалося, і ось навіть ця викинула вже квітонос, буде квітнути. Ну, надіюся, всі той, вони то всі поприймалися, бачите, а чи будуть всі квітнути? Надіюся, будуть. Ну, то я так оце, ну, це, це я так розмножила, друзі.
Так, з цього боку у мене ще в квітнику гіркий перчик. Друзі, просите мене теж показувати якомога ближче, чи нема шкідників, чи нема хвороб. Ні, друзі, немає ні шкідників, немає ні хвороб. Ось я показую вам. Все добре зростає. Е, висаджувала дуже манюпусінькими. Розсада в мене трохи не вдалася, ні в перчику, ні в баклажанах, але зараз вже все добре поприймалося. Ось погляньте, яке воно зелене, листячко добре. Ну, все буде, друзі, все, все як попало у відкритий ґрунт, у середовище своє, то і почало, почало добре зростати. Ромашечки тут, хризантемки, хризантемки все добре. Шкідник у цьому році на ці хризантеми не нападає. Обробляла препаратом «Зелений щит для троянд». Усі, усі свої квітнички, усі квіточки обробляла. На цьому місці, друзі, в мене дуже багато було тюльпанів, вони позасихали, їх повикидала і посіяла огірочки, друзі. Це, це теж мій експеримент. Огірочки я посіяла отакий от, не е, партенокарпічний гібрид, а отакий сорт. Дуже його хвалять в інтернеті, е, то вирішила спробувати. Не знаю, що воно буде, ну, надіюся, що щось буде. Так, тут у мої ось курочки вже на мій голос збіглися, зараз їм дам зеленої травички. О, такого красунечка, просите близько показати самі бутон. О, такого красунечка, аромат просто божественний. О, такого жовтенька красуня. О, такі ворожеві красунечки. Такий же сорт, тільки помаранчеві красунечки. Погляньте, які вони добре-добре квітнуть. Біленька красунечка. Кожна, кожна з таким ароматом бомбезним. Просто і всі квіточки, погляньте, в мене без хвороб, без шкідників. От кого красунечка, погляньте, двокольорова, біколор. Ось така ніжна, ніжна-рожева, друзі, погляньте. І бджілочка там ласує. От кого гарнюненька. І це така сама. Оці квіточки теж мені подобаються, дуже вони такі сонячні, на сонечко схожі. Хризантемки без хвороб, без шкідників. Ой, а метеликів скільки, погляньте. Ой, які гарнюнькі, прям. Боже, ціла купа. Погляньте, скільки метеликів, друзі. І тільки тут, тільки на оцих квіточках. Погляньте, це, це просто красотінь. Ану, так. Ой, гарнюнькі мої зірочки які.
Цю трояндочку я покупала, е, купляла як фіолетову, але в неї, ну, отакий колір, друзі. То я так е, думаю, що і ті трояндочки, що я купляла як синіми, типа, то вони теж будуть таким кольором. О, така ніжно-рожева гарнюнечка. Ось така гарнюнечка. Гарнюнечка, такі гарнюні-гарнюні. Чистенькі, друзі, чистенькі, погляньте, все добре. Оце якраз ті троянди, які я купувала начебто як сині. Вони дуже темні. Я задоволена цим кольором. Хай не сині, але хоча б такі гарні, в мене таких не було ще. Друзі, почала вже стигнути малинка, але ось отакий капздець. Дуже спекотно і вона попросту жариться ось. Жариться на сонці, ця прямо аж зелена, але вона вже жариться. Друзі, було таке запитання, а чи можна висаджувати томати і вирощувати зовсім без поливу, тільки один раз поливати при посадці і все. Не вздумайте, друзі, не слухайте таких людей. Це бред сивої кобили. Не одна рослина не може зростати без водички. Тим паче, друзі, ще раз наголошую, на сонці біля шістдесяти градусів. Як можуть помідори зростати? Я поливаю кожні три-чотири дні свої томати, перці і баклажани. В принципі, все-все насадження, бо воно все згорить. Може, в тих областях, де постійно йдуть дощі, то типа таково, але ну я не вважаю також, щоб казати, коли йдуть дощі, то це зростання без поливу. Це з поливом теж. Але зовсім без поливу ні, друзі, нікого не слухайте. Такого не має бути і не може бути. Мірочка моя, сонечко, Тайсон, собачульки мої, друзі, мої твариночки, вони колись були безхатніми, тепер вони вже проживають у мене дуже давно. Я годую ще багато безхатніх твариночок, то, будь ласочка, карта в мене під відео моя лічна. Е, кидають люди там по п'ять, по десять, по п'ятдесят гривень. І це йде на годівлю безхатніх твариночок. Ще в мене ось Масянчик, теж був котик колись безхатнім. Але вже всі ми одна родина, всі, всі воно люблять один одного, мої твариночки, ніхто не свариться, ніхто нікого не ображає. Ну, в принципі, у нас, у нас сім'я дуже, <laughs> дуже така... Е, ми любимо всі один одного. Та е, синочок у мене, дочка воєнні, наразі дуже далеко. Ну, ось, може, через пару тижнів обіцяли приїхати на декілька днів, то чекаю дуже-дуже. Ну, чи зможуть, то це таке діло. Так, нарвала ось зеленої травички, зараз курочкам дам.
Кузюлечки мої, кушайте травичку зелену, щоб смачненька, вона така соковита, щоб яєчки вкусненькі, смачненькі несли. Друзі, кожна курочка несе в мене кожен день. Я у шостій ранку вмикаю світло, об одинадцятій вечора вимикаю, зранку годую і ввечері годую. Зранку десь у шостій ранку, у сьомій там, коли, коли можу, і е, вечірню годівлю десь у п'ятій ранку, ну о сімнадцятій ранку. Завжди водичка у відрі стоїть, зранку і з вечора я їм набираю, мию відеречко, стоїть великий тазик, там пісок із попілом, вони купаються і від паразитів профілактика, від кліщів е, і від бліх. Полуничка, друзі, вся зростає, поливаю, е, кожен день збираю, вусики дає, та що без вусиків ось овікат, ну, буде розростатися діленням куща. І ще я, друзі, експериментую, хочу спробувати посіяти насіннячком. Вчора з'їла полуницю і з самої великої зібрала насіння вчора ввечері, а сьогодні зранку взяла, посіяла. Це в мене е, земля з А Т Б, обична для розсади, для помидорів. Я її зволожила. Друзі, отаку я насипала землі десь у три пальця. Отаку, бачите, у три пальця, отак. Тут дірочки в мене з-під низу. Добре залила її повністю, щоб вона мокра була. І зверху такого прям, ну отак, отак посіяла оці насіниночки, вони дуже мілесенькі. Їх дуже багато було навіть з одної полунички. І просто так руками взяла рукою, ну, не, не прям придавила сильно-сильно, а трохи як наче, щоб вони придавилися, прилипли до земельки вологої, щоб вони не порозліталися. І все, і, друзі, оце так буду просто з пульверизатора їх бризкати, щоб вологі постійно були. І потім подивимося, що буде з розсадою, що та як. Мій город з томатиками, друзі, ви знаєте, в мене тут величезний город, і ще я в друзів взяла город для посадки томатиків, щоб збирати насіннячка із всіх своїх сортів і продавати, друзі. Все це буде е, трохи пізніше, після десь, десь з листопада місяця буду насіннячко продавати, а зараз тільки воно таково квітнуть, без хвороб. Але, друзі, в такий час, в мене і в минулому році в такий час, і в цьому році е, не на всіх, не на всіх, деякі, деякі, прям деякі, деякі, навіть я ось не можу, звідсіля не можу, це все високорослі, друзі, я вам показую. Деякі, ага, ось о, побачила, ось о, чудо з'явилося, чорний комарик, бачите, чорна мошка. Так, це тільки на цих кущах чомусь вони з'явилися, це вперше вони. Оце, друзі, як тільки я замічаю отаку заразу, це сьогодні ввечері в мене буде непредвідена робота. Ось, погляньте, тут вблизі цей комарик виглядає.
Дуже допоміг мені оцей препарат, друзі. Прованто Максі. Дуже класно допоміг. Розводжу на десять літрів оцей препарат. Він від усіх шкідників мені допомагає в моєму городові і на усіх культурах, і на деревах, і на овочевих культурах. І, і то я ввечері, коли вже буде більш прохолодно, не буде палити сонечко, я оброблю усі-усі томатики, щоб не розповсюджилась ця зараза по всіх томатиках, щоб не було проблем. Бо цей чорний комарик, він висмоктує поживні речовини з томатиків, обов'язково їм треба обробляти. І цим препаратом, друзі, ще раз кажу, у минулому році мені допоміг він навіть від білокрилки. Але на ранній стадії. Отаку, як тільки я побачила, я зразу обробляю. Тут, друзі, отаку все у нас в городі, все добре, все, <laughs> все, все отаково, друзі, але дуже спекотно. Все, друзі, піду до річки покупатися, бо дуже-дуже жарко. Всім величезних врожаїв, всім всього самого-самого класного, доброго. Все буду показувати на своєму каналі. Люблю вас, ціную, поважаю кожного. Дуже-дуже вам дякую за те, що ви скидаєте мені гроші на карту, <laughs> на те, щоб мої, <laughs> щоб ми годували безхатніх твариночок, і собачок, і кішечок. Всіх, кого де бачу, в общем, друзі. Всім-всім всього самого-самого найкращого. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. У цей тяжкий час, друзі.